Виконуємо номер шістсот сімдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Накресліть відрізок ем ен, довжина якого п'ять цілих чотири десятих сантиметрів. За допомогою лінійки з поділками і косинця проведіть серединний перпендикуляр до відрізка ем ен. Друге. Позначте деяку точку П, що належить серединному перпендикуляру, і переконайтеся, що П М дорівнює П Н. Приступаємо до виконання. Я побудувала відрізок ем ен за допомогою звичайної лінійки довжиною п'ять цілих чотири десятих сантиметрів. Ну, а тепер будемо будувати серединний перпендикуляр. Серединним перпендикуляром до відрізка називають пряму, що проходить через середину відрізка перпендикулярно до нього. Тому знайдемо середину нашого відрізка. Поділимо п'ять цілих чотири десятих на два, це буде дві цілих сім десятих сантиметрів. Відкладаємо за допомогою лінійки і ставимо точку А. Я поділила наш відрізок на дві частини, кожна з них по дві цілих сім десятих сантиметрів. Ну, а тепер за доп-, за допомогою звичайної лінійки. А тепер за допомогою косинця провожу серединний перпендикуляр. Прикладаю косинець і провожу. Я провела серединний перпендикуляр, позначила нашу пряму А і запишу, що А у нас перпендикулярно до ем ен. Ну, а тепер це перше було завдання. Друге, позначте деяку точку С, що належить серединному перпендикуляру. Позначимо деяку точку С. І тепер сказано, переконайтесь, що С А дорівнює С Б. З'єднаємо. Ой, не туди глянула. Позначте деяку точку П. П. То шістсот сімдесят дев'яте завдання. Деяку точку П виправимо. Деяку точку П, що належить серединному перпендикуляру. І переконайте, що П М дорівнює П Н. З'єднаємо, проведемо наші відрізки. Я провела відрізки П М і П Н, тепер буду їх вимірювати довжину. У мене відрізки по три цілих сім десятих сантиметрів. М П дорівнює Н П і дорівнює три цілих сім десятих сантиметрів. Номер шістсот сімдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер сорок вісім крапка три із підручника Математика сім виконано.